Так, всім привіт. Зараз хочу зробити відеообзор е, саморобної бетономішалки. Я її зробив колись. Е, зараз покажу, як вона виглядає. Ось вона стоїть. Ну і так, по порядку. Е, ну, зроблено із хлама. Наверно, звідси буде краще видно. Ось. Обичні труби зварені. Ось. З такою перемичкою зв'язані тут і тут. Дві перемички тільки з'єдную їх. Далі. Двигун з старої стиральної машинки совєтської разом з кнопкою йшов. Потім далі. У нього маленький шків. Спеціально зробили чим поменше, мінімально, що можна було. Здравствуйте. В общем, е, іде привод на більший шків. Далі з цього більшого шківа зразу приварений менший шків. І йде вже на, на, на бочку. Бочка зроблена з двохсотлітрової бочки. Груша, а, груша, точно, груша. Груша зроблена з, з двохсотлітрової бочки. Ну, ось таким макаром. Ось я її зрізав. Потім нарізав такі от лучики по кругу. Не лучики, а полоски такі, потім треугольники повирізав і заклепав його. Ну і все нормально. Внутрі ось виглядає якось так, якщо видно. Ось. Ось. В принципі, ну, не сильно, ну, нормально мішає. В принципі, треба десь двадцять-сорок щебінь, і буде нормально. Ми зараз колотимо з п'ять-десять, то сильно прилипає. Ну, в общем, груша. Ну, ось так я тут зробив, щоб воно перше тримало одне одного всі сторони, так як бочка, то метал тонкий.
Яму там викопав.
Побачимо потім. Да, хорошо, потом. Е, дальше. Ну, в общем, основні моменти, де тут що саме головне, на чому зосередитися, це длина ось цього плеча, щоб більш-менш воно балансувало, особливо противовес був, коли, е, коли вона повна. Ну, понятно, воно буде туди тягнути, вона донизу буде, бо груша тягнути, но щоб коли пуста, хоча б більш-менш воно балансувало. Дальше. Е, важно, конечно, ну, розміри цих шківів, щоб наскільки зменшити оберти е, груші відносно обертів двигуна. Так як в мене тут кнопка йшла разом з двигуном, тут є стартова пускове, пускова обмотка і тут от пускове реле, яке от, ну, облегчує старт. Дальше.
Ось такий от фланець. Зроблений просто з квадрата, на якому, на якому приварена втулка. Втулка для осі, ось на двох подшипниках. На осі вона. Ось цей квадрат. Ну, мені такі от зробили токар. Я його сказав, щоб не виточував фланець, типу круг. Спеціально, щоб ці угли подальше доставали. Ось, щоб я міг прикрутити його до бочки. Не до самої бочки, а теж такий хрест, який до дна приварений, щоб, щоб побільше площадь займати. Ось, далі. Натяжка. Натяжка, ось, наприклад, цього шківа осуществляється, ось, ослабляється два болта, воно витягується далі. Натяжка двигуна далі. Після того, як натягнув тут, натягнув цей великий шків, натягую двигун, ось така от штука. Ну от, все з хлама десь поназбирував його, тут таке от зробив. Так. Потім. Ось у мене тут така система. Так, раз. Ось. Можна понижати. Я все думав, як його зробити. Ось це виглядає ось так от. Тобто собі раз, раз. Ось, і перевертається. Тобто зараз воно відкидається сюди назад. А коли повно, понятно, що вперед. Ну і ось так от ходить. Получається, тут ось спеціально зрізано, щоб можна було їх зняти грушу від, від рами і переносити можна було. Ось. Ну, в принципі, все. Да, все вроді би. Так що якось, якось так от. Ну і ми покажемо в роботі.